Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Зеленський прибув із офіційним візитом до Туреччини. За годину до цього на аеродромі Стамбула підірвано літак Ердогана. По тривозі піднято всі спецслужби. Самого президента Турції виводять у безпечне місце. Зустріч із Зеленським буде закритою. Літак загорівся одразу після приземлення. Ердогану вже доповіли, що це російська робота. Відповідь буде більш жорсткою, ніж росіяни задумали. Аеродром оточено, інформацію приховують, і це одразу після розмови Ердогана та Путіна, пише турецький телеграм-канал НЛО. Інформацію будуть приховувати і називатимуть це звичною аварією. Ердоган збирає термінову нараду перед зустріччю із Зеленським. По Росії буде відповідь: Кримський міст. Готуйся. Наказ Ердогана вдарити так, щоб не було підозри на Турцію. Турки тільки мали свій траур після останніх подій, а тут знову російський слід. Зазначимо, не так давно президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган не так давно провів телефонну розмову з президентом України Володимиром Зеленським. Як йдеться у дописі на сторінці адміністрації очільника Туреччини в соціальній мережі X, розмова стосувалася регіональних та глобальних питань, зокрема війни, розв'язаної Росією проти України. Ердоган наголосив на інтенсивності зусиллях Туреччини для припинення кровопролиття та відновлення тривалого миру як в Україні, так і на палестинських територіях, йдеться в повідомленні. Президент Ердоган заявив, що Туреччина готова взяти на себе роль посередника і провести у себе мирні переговори для відновлення миру в Україні, наголошуючи на важливості реорганізації зернового коридору та відновлення його функціонування. Президент Ердоган звернув увагу на свої поточні дипломатичні переговори з цього приводу та додав, що необхідно негайно оголосити припинення вогню та покласти шлях до миру в Україні. Йдеться у дописі. Своєю чергою Володимир Зеленський повідомив, що під час розмови поінформував Ердогана про підготовку нової зустрічі на рівні радників, яка відбудеться у Давосі, та запропонував представника Туреччини, на що отримав позитивну відповідь. Окрему увагу під час розмови приділили пункту формули миру щодо повернення всіх полонених та депортованих. Дуже важливим є посередництво Туреччини, щоб можна було звільнити і кримських татар, і всіх інших дорослих та дітей, воїнів та цивільних, які утримуються в російській неволі, зазначив Зеленський у повідомленні у телеграм-каналі. Також він подякував Ердогану за досягнутий рівень співпраці в багатьох сферах. Бачимо, як сила нашого партнерства додає сили всьому нашому регіону, додав Зеленський. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.